До Великодня ще тиждень, а чернігівці вже розговляються. Медовуха, паски, сало та ще багато продуктів табу під час посту. Проте ярмарок і організований, аби всі могли як слід підготуватися до свята. На Красній площі готові приймати гостей. Людно біля наметів, де можна продегустувати паску. Конкурс кондитерського мистецтва «Готуймося до Великодня» дає можливість не лише покуштувати, а й записати рецепт.
Передавался от бабушки к маме, от мамы ко мне. Это наш рецепт.
А не боїтеся ділитися секретом отак от зі всіма?
Ну, это еще же надо как сделать ее. Это же, это просто рецепт, а как-то сама технология, все.
Аби перемогти у конкурсі, мало спекти найсмачнішу паску, треба її вдало представити. Тут допомагають національний одяг, пісні та примовляння.
Паска на згадку про Христові слова. Я є хліб життя, випечена з молитвами, заварена на кип'яченому молоці, приправлена цукатами, ваніліном, ізюмом, а головне – щастям, добром, любов'ю, здоров'ям, милосердям та часточками нашої душі.
Один з головних атрибутів на пасхальному столі – писанки. Щоб були яйця, треба курочки. Можна тримати навіть у квартирі, переконують продавці. Назбиравши вдосталь кругленьких, треба повчитися правильно робити писанки та крашанки. Тут у пригоді майстер-клас від вчителів художньої школи. Процес настільки цікавий, що навіть дітям не набридає.
Просто водишь писачком по яйцу, и оно все получается. Я подарю всем родственникам яички, которые я сама сделаю.
Окрім їжі на ярмарку все, що знадобиться, і не лише до свята. Взуття, брилі, прикраси та солодощі. Обіцяного диво-птаха на площі не встановлювали. Організатори пояснюють, возити атрибут свята по місту непросто, тож його офіційно представлять на Великдень. А до того у всіх є час підготуватися до свята Воскресіння Христового.